Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Зараз у мене в житті той період, коли я хочу читати все і відразу. Це так званий читун, але на виворіт, коли ти не знаєш, за яку книжку братися. У мене він не так часто трапляється, але я думаю, що саме зараз він пов'язаний з початком нового року. Ну, типу, все обнулилося моє читання за останні декілька місяців, я всі книжки подочитувала. І, як завжди, новий рік, нова я, нові книжки. Тому сьогодні в цьому відео я хочу з вами разом прочитати перші декілька сторінок або перші розділи тих чи інших книжок, які мене найбільше цікавлять. І, власне, я поділюся з вами своїми першими враженнями від цих книжок. Таким чином, я відсію ті, які я точно найближчим часом не буду читати, а якісь книжки будуть у мене в пріоритеті на найближче читання. Звісно, зараз я читаю ті чи інші книжки. У мене завжди є щось, що я читаю, але справа в тому, що, наприклад, другу частину «Міста півмісяця» я дочитала рівно до середини, і мені нудно. Я обожнюю героїв, я обожнюю цей світ, але мені нуднувато читати, я хочу розбавити це читання чимось ще. В принципі, це стосується і ось цього детективу на вісімсот сторінок. Якщо детектив на вісімсот сторінок, не може такого бути, щоб всі вони летіли просто одна за однією. Будуть моменти, де я буду нудьгувати, де буде історія провисати. І мені здається, що зараз до такого моменту я і дочитала, знову ж таки, майже до середини, я вже дійшла. Тому мені треба взяти щось таке супердинамічне зараз. Я відчуваю, що от хочеться щось таке, де я буду просто летіти сторінками, і тому сьогодні я обрала ті книжки, які потенційно можуть бути саме ось такими. Давайте покажу, що тут я навибирала. Тут у мене абсолютно різні жанри, я спеціально обирала такі, щоб і вам було цікавіше, ну і мені. Щоб мені не було нудно, коли я буду знімати це відео. В першу чергу це книжка Райлі Зейгера під назвою «Востаннє, коли я збрехала». До речі, на цю книжку я бачила декілька відгуків, я не дуже вслухувалася саме в сюжет, але я знаю, що багатьом ця книжка сподобалася. У мене поки що досить натягнуті стосунки з Райлі Зейгером. Я не можу сказати, що мені не сподобалася його книжка «Останні дівчата», але і такого вау-ефекту вона не викликала. Але то була його перша книжка взагалі, а зараз він уже написав дуже багато книжок, тому спробую цю. Далі у мене тут Warbreaker Сандерсона, той, хто ламає війни. І насправді я цього року розпочала вже читати третю частину архіва Буресвітла під назвою Oathbringer, той, хто дав клятву, але, але я розумію, що мені бажано треба б цю книжку прочитати перед читанням Oathbringer, тому що якимось чином події цієї книжки, чи, можливо, персонажі, чи, може, магія, не знаю що, але щось точно буде пов'язано з книжкою з архіву. Далі йде ось такий наукпоп. Це у нас видавництво «Бородатий тамарин», таку красу видає, і книжка називається «Усі ці світи ваші». Взагалі-то я не знаю точно, про що ця книжка, але щось тут точно буде пов'язано із інопланетянами, із позаземним життям, із дослідженням цього позаземного життя, тому мене ця тема цікавить. Ви знаєте, що у науковій фантастиці тема контакту – це моя улюблена, Тому, можливо, я тут щось для себе знайду цікаве. Далі у мене є сучасна проза Салі Руні та її розмови з друзями. Не знаю нічого про цю книжку, знаю лише, що Руні є дуже популярною письменницею. І далі ще одна, яку я дуже-дуже хотіла прочитати минулого року. І у мене мама вже всі чотири частини прочитала, сказала, вони читаються дуже швидко. Буквально там за один-два рази можна книжку прочитати, тому що тут все настільки круто, динамічно, цікаво. Тут у нас «Останнє королівство» Бернарда Корнуела, і це перша книга із саксонських хронік. Такий цикл про чи то вікінгів, чи то, ну так, мабуть, про вікінгів, якщо я не помиляюся. А може ні, треба читати. І ще одна книжка, я вже вирішила додати наукову фантастику і взяла тут Енді Вейра та його Artemis, або ж Артеміда. Наскільки я розумію, це у нас про місяць та про життя на місяці, про якісь там події, власне, на тому місяці. А з якої ж я зараз почну? Давайте розпочну з... Давайте з цього детектива. Чому би ні? Я згадала, це буде щось про дитячий табір. Я люблю книжки про дитячі табори. Отож, я щойно прочитала пролог і перший розділ, тобто до двадцять дев'ятої сторінки. Я відразу хочу сказати, що цю книжку я прочитаю вже цього місяця, тому що читається вона дуже швидко і мені цікаво. Можливо, там далі автор щось таке накрутить не зовсім моє, але поки що я приємно здивована. Я взагалі нічого не очікувала від цієї книжки, якщо чесно. В пролозі ми взагалі нічого не дізнаємося. По-перше, автор звертається до нас, типу, ти, ти, ти щось робиш, ти там те, те, те. А далі у нас перший розділ, де є головна героїня, яка, наскільки я розумію, залишилася, вижила після певних подій у дитячому таборі, де троє інших дівчат, з якими вона мешкала, зникли. І от незрозуміло, чи вони померли, чи пропали, чи їх взагалі знайшли, чи ні. Просто вона зараз художниця, вона досить успішна, вона виставляє свої картини у галереї, і ми знаємо, що вона намалювала тридцять три картини, і на цих картинах вона сховала ось цих дівчат, тобто вона таким чином віддає честь цим дівчатам. Ну, принаймні, у мене таке враження склалося, типу, вона не забуває їх таким чином, і тільки вона та її друг знають про те, що вона, власне, малює. І ось в кінці першого розділу до неї підходить жінка, яка, наскільки я розумію, якось також пов'язана із зникненням цих дівчат. Можливо, вона була тією, хто ем, працював також в цьому таборі, чи хто е, поїхав із дівчатами в цей табір, тому що тут говорять, у неї там батьки е, і чоловік були пов'язані із лісозаготівлею, і вона дуже-дуже багата жінка.
І от вона каже, я купую ось цю картину, і я хочу ще з тобою зустрітися, переговорити, ось тобі моя візитівка. І все, на цьому завершується перший розділ. Я не знаю, мене от чомусь так захопила книжка. Дійсно, круто. Вау. <laughs> Буду читати. Так, ну а далі я хочу взяти наукпоп. Ось цю книжку «Усі світи ваші». Джон Вілліс. Джон Вілліс – це професор факультету фізики та астрономії Університету Вікторії, що в Канаді, і його дослідження охоплюють різноманітні аспекти космології та астрофізики. Ну що ж, «Усі ці світи ваші» – це ґрунтовна книга, яка охоплює все, що на сьогодні відомо науці про пошуки інопланетного життя. Запам'ятали це. Значить, про це буде книжка. Ух, я й забула, що тут такі форзаци круті. Е, селфі е, зроблене марсоходом Curiosity. Так, щось я, здається, мені вже зачиталася. Я дочитала аж до сорок п'ятої сторінки, до третього розділу, а все через те, що тут а, дуже маленькі розділи, і, ну, треба було читати точно декілька. І я, прочитавши перші там два-три, взагалі не зрозуміла, про що буде ця книжка, і от мені варто було читати далі, що, власне, я і зробила для того, щоб хоча б щось вам розповісти. Але з іншого боку, я і не знаю, що розповісти, бо це був такий м, своєрідний вступ, наскільки я розумію, до цієї книжки. А я поки що можу сказати лише, що перше, мені дуже сподобалося, що Ейнштейна переклали правильно. Айнштайн. Його так і написали. Айнштайн. Е, через А, ніякого Е. Я була дуже здивована, я навіть відразу відмітила для себе цей момент, тому що я взагалі не знаю, яким боком Айнштайн перетворився на Ейнштейна. Хто колись багато років тому переклав його, точніше, адаптував його прізвище, і тут просто респект перекладачу, тому що весь світ називає його Айнштайном, і тільки ем, чомусь там носії української мови, і не тільки, називають його Ейнштейном. Е, ось. Нарешті. І е, ще такий момент я для себе виділила. Це те, скоріш за все, що всі знають. І з одного боку, ніби і я це знаю, але з іншого, ось так прямо мені ніколи не говорили, що періодичну систему хімічних елементів створено таким чином, що туди нічого не можна вже додати. От саме так для мене ніхто ніколи цього не промовляв, і тому я навіть не розуміла цю думку. Ну, типу, я розуміла, що це всі елементи, там, які зустрічаються у світі, так, що вони розміщені там певні, певним чином, і це дуже зручно, і прям це дійсно Коротше, всі ви знаєте таблицю Менделєєва. Так про що ж початок цієї книжки? Ви скажете, та от не знаю про що. От, типу, багато точної інформації, але ця точна інформація, вона як вода. От ти її читаєш, і ти не розумієш, навіщо вона додана. Ну, типу, не по темі. Якби по темі, але не по темі. Так, я вже бачу, що я просто не дочитала до найцікавішого. Треба цю книжку просто читати далі. Вона тоненька, але я не впевнена, що її ось можна так сісти і за один присіст прочитати. Що ж мені обрати зараз? А оберу я, напевно, «Саксонські хроніки», бо я вже дуже давно на цю книжку дивлюся. Вона мене в спокої не, не лишає. Мені дуже подобається тут папір, шрифт. Пролог. Королівство Нортумбрія, вісімсот шістдесят шостий — вісімсот шістдесят сьомий роки. Так, е, до речі, хто не знає, я завжди цікавилася історією. Це той предмет, який мене найбільше, насправді, то цікавив у школі. І якось потім, у зв'язку з тим, що я вступила на факультет іноземних мов, я на історію забила. І я оце зараз, коли читаю книжки історичні, якісь книжки, то я розумію, наскільки ж сильно мені подобається історія, але разом з тим я розумію, скільки всього я вже забула. Ну, типу, от я читаю щось, і я згадую, ага, точно, це мені подобалося там про таке читати. О, це той, я також знаю, що він зробив. Але ось е, якщо зараз почнеться якась дискусія на історичну тему, то я, скоріш за все, вже не зможу приймати у ній участь, тому що я багато чого забула. Читаю. Я бачу, що вже навіть на вулиці починає темнішати, а це значить, що я трошки розтягую зйомку цього відео, бо читаю забагато, мабуть, треба менше. Я дочитала до сорок третьої сторінки, ну просто це я весь пролог, власне, прочитала. І у мене таке враження, що я подивилася початок якогось класного фільму чи серіалу. Вау! А історія тут розпочинається з того, що ми спостерігаємо за дев'ятирічним головним героєм, якого спочатку звуть, я не пам'ятаю, Ос, Ос... Коротше, його потім е, все одно буде звати постійно Утред. Виявляється, що батька головного героя звали Утред, але його звали інакше, тому що тільки старшого брата можна називати так, як батька. Але старший брат загинув, і тому нашого головного героя перехрестили і дали йому інше ім'я. Дійсно перехрестили, тому що у цьому дев'ятому сторіччі, виходить, там вже було християнство. Однак мені дуже подобається те, що це таке християнство з дуже великим впливом язичництва. Але видно, що люди не забули старих богів, тому що навіть у сім'ї нашого головного героя на знаменах якийсь символ язичницький. Але історія взагалі-то не про те, а про те, як дев'ятирічний хлопець спостерігає за тим, як його батько та інші люди е, збираються на війну з вікінгами. Вікінги почали дуже часто нападати на ці території, де жили сакси, виходить, і тому вони вирішують, що треба з цим щось робити, збирають величезну армію, але вікінги цю армію розгромлюють у пролозі, і головного героя, наскільки я розумію, вони забирають собі а, після певних подій. Як же це було красиво написано, і як же це було цікаво, і кінематографічно написано. А ще дуже весело. Дуже е, такий, знаєте, гумор той, який, від якого дійсно смішно. Ну, от, наприклад, ті моменти, які я виділила для себе. Їх послав Господь. Це покарання нам. Покарання за що? За наші гріхи. Та які там наші гріхи, гаркнув батько, вони тут бо їсти хочуть. Я не знаю, ну мені дуже смішно. Або «Прийми раба свого Утреда до лику святих і янголів своїх найосяйніших», прочитав він. Єдине, що хотілося мені, це щоб у святих і янголів було не так холодно. Далі. Знаєш, хто завжди перемагає в битві? Ми, батьку. Армія, в якій менше п'яних, хоч пиятика часом і помагає. <laughs> Клас! Тут просто настільки все легко якось написано, але про такі серйозні події. А, дуже круто. Я тепер розумію, чому ця книжка, взагалі цей цикл так подобається, якщо це все аж так написано кінематографічно і ще й мега цікаво. І з гумором. Але з тим гумором, від якого мені дійсно смішно, а не той гумор, від якого я відкладаю книжки. А так буває дуже часто, тому що мені гумор в книжках заходить рідко. Беру Warbreaker. Я впевнена, що я нічого не зрозумію, тому що це Сандерсон і його прологи. Це так, знаєте, щоб, щоб було. Ну що ж, друзі, ось і прочитано пролог цієї книжки. І знаєте, як і завжди буває з фентезі, не тільки Сандерсона, а й багато яким іншим, ми спочатку нічого не розуміємо, ми просто бачимо якісь певні епізоди, картини, як і тут. Ми просто спостерігаємо за чоловіком, який е, опинився у в'язниці, який на, нам спочатку каже, що от е, дуже часто багато цікавих речей розпочинається якраз з того, що я потрапляю у в'язницю. І ми розуміємо, що у цьому світі е, якось є люди, які управляють кольорами, а самі люди, що роблять, вони мають силу, ну, робити подих, він тут так і називається, як breath, і коли вони вдихають, вдихають просто в щось, то можуть або оживляти предмети, або а, наказувати їм щось робити.
Кожна людина може взяти, десь взяти ось таку силу у когось іншого, наприклад, але той інший має цю силу якось віддати. Це те, що я зрозуміла. Тому що в кінці прологу наш головний герой виходить із в'язниці, точніше, за допомогою своєї магії він звідти вибирається. По дорозі з в'язниці він зустрічає ще одного чоловіка, якого, наскільки я зрозуміла, допитували, і він такий уже напівприсмерті, але головний герой, чи може не головний, а просто цей герой вдихає в нього трошки життя і каже: слухай, давай я тебе зараз швиденько уб'ю, але ти мені свій подих віддасиш, щоб його не, не забрали, ну, якісь інші люди, не отримали. Все, на цьому закінчується пролог. Я, коли читала, для себе дві, два моменти відмітила. Перше, це якби мені не сказали, хто написав цей пролог, а просто дали прочитати, я б відразу сказала, що це Брендон Сандерсон, тому що ось навіть такий стиль речень, трошки з пафосом місцями, це дуже притаманно Сандерсону. А по-друге, ось магія, світ і те, як це написано, мені це дуже нагадало Останню імперію. Це зовсім різні історії, але те, як нам подається пролог, там, початок історії, якось це дуже схоже. Я не можу сказати, що мене дуже сильно це зацікавило. На відміну, наприклад, від Елантріс. Коли я розпочала читати Елантріс, я не могла відірватися. Ну, а я зараз буду брати ще одну книжку, і давайте я вже візьму... Давайте відразу, напевно, наукову фантастику. Отож, книжка, яку я тут буду читати, це «Artemis» Енді Вейра. І це, наскільки я розумію, місто на місяці, його назва. Населення дві тисячі. В основному туристи. Давайте читати. О, просто тут є схеми. Я дочитала лише до десятої сторінки, але не через те, що мені не подобається чи щось не влаштовує, просто це така книжка, яку треба читати більш вдумливо, тобто приділяти увагу, по-перше, перекладу тих чи інших слів. Наприклад, я навіть на цих десяти сторінках уже одне слово дивилася, так не часто буває, але це наукова фантастика, тому я розумію, що тут мені треба буде дивитися переклади якихось таких <laughs> науково-фантастичних моментів. Я тут дивилася переклад слова, пов'язаного із частиною скафандра. І так, розпочинаємо ми історію з того, що наш головний герой складає тест на те, щоб бути гідом для туристів по місту Artemis, чи по місяцю, по всьому, я так до сих пір і не зорієнтувалася. Ми бачимо, що він біжить, біжить, біжить і уже майже впадає без сил, тому що у нього, як виявляється, пошкоджений скафандр.
І та людина, яка приймає у нього цей тест, в кінці його частково рятує і говорить, що так, чувак, ти не склав, тому що ось чому. І той каже, та ти що, я ось всі тести поскладав лише в кінці, мене підвів скафандр, і я тут зовсім не винен. А той каже йому, слухай, треба просто купувати скафандр не беушний, а <laughs> такий, щоб новий був. Той каже, у мене немає просто грошей на інший. Ну і написано це все дуже легко, просто, з гумором знову ж, як дуже схоже, як написаний «Марсіянин», наприклад. Але я поки що не знаю, за що зачепитися на цих десяти сторінках. Поки що ми дізналися, як виглядає місто Artemis. Це такі п'ять куполів, і під ними живуть люди. Кожен купол – це, ну, якась частина міста, яка так чи інакше відрізняється від іншої. Десь розваги, клуби, десь живуть бідніші, десь майстерні різноманітні. Ну, цікаво. Цікаво. Мені чимось це нагадало а, «Місячний пил». Мені здається, що Артур Кларк написав цю книжку. Там також просто все було про те, як а, на місяці хтось проводив екскурсію, і там також багаті туристи туди з землі прилітали, і там, власне, історія була про те, як ось цей човник, на якому туристів катали, потрапив в пастку, і, наскільки я пам'ятаю, він під поверхнею місяця, під поверхню місяця провалився. Ось там було таке. Тут ось цей туризм, місяць, дуже схоже, звісно, зовсім інша історія, але от якісь вайби місячного пилу я тут зловила. Що я можу сказати? Я читатиму далі цю книжку, але не найближчим часом, тому що з перших сторінок вона мене аж так не захопила. Ну, а ми з вами переходимо до сучасної літератури і візьму зараз Салі Руні. Тут у мене розмови з друзями і, мабуть, ви могли помітити, бо я щойно помітила, що у мене всі книжки сьогодні блакитні. Салі Руні дуже відома письменниця, і не всі її люблять. Хтось каже, що вона не для всіх, але я нічого в неї не читала, тому варто спробувати. Частина перша, я бачу тут малесенькі розділи, тому, можливо, я декілька прочитаю, а може й ні. Так, я зараз трошки просто <laughs> не зорієнтуюсь. Ага. Дійшло. Тут немає розділових знаків, де є діалоги. Взагалі, жодного. Що за... Мені не подобається. Я прочитала рівно перший розділ.
Що тобі не подобається? Не подобається те, як це все написано. Якось з перших сторінок все максимально примітивно в плані мови, а потім я ще й відкрила той момент, що тут ось такий... Е- далі також? Так, далі також. Ось такий принцип подачі інформації, все просто звичайним текстом з абзацами, але просто текст без потрібних розділових знаків. Чому? Чому? Я розумію, там, коли дуже багато е- описів, або коли... Ну, коротше, я чогось не розумію, <laughs> напевно, із цією книжкою. А також якісь, не знаю, головні героїні мені також не сподобалися. Цікава тема тут, скоріш за все, буде, коли дві дівчини знайомляться, поетки знайомляться з парою, чоловік та дружина, і одній з дівчат починає подобатися, я так розумію, чоловік, а іншій починає подобатися дружина. Тобто проблематика книжки, можливо, така досить інтригуюча, але мені не цікаво. І, ну, взагалі просто написано. Це все якось так не для мене. Не для мене. Чудово! Я думаю, що досить. Давайте поговоримо про всі ці книжки, що мені вдалося зараз надкусити. Ось тут вони у мене всі лежать. І починаємо із найпершої книжки. Це Райлі Зейгер та його «Востаннє, коли я збрехала». Цю книжку точно я продовжу читати, може навіть уже сьогодні. Е, дуже сподобався мені початок. Далі, ось цей наукпоп я буду читати, можливо, частинками якось, можливо, розділами. Навряд чи я прочитаю це все за один раз, а там побачимо. Але точно прочитаю. Так, потім книжка, яку точно я буду читати також найближчим часом, книжка, яка мені з цих всіх сподобалася найбільше, це «Останнє королівство» Бернарда Корнвелла. Чудово. Все. Буквально все. Мова, стиль, сама історія. Вау. Це прекрасно. Навіть перший розділ, а точніше, навіть ще поки не перший розділ, а пролог мене вразив максимально. Далі. Це той, хто вбиває війни, той, хто ламає війни, як правильно перекласти. Хотілося б одним словом, але мені нічого в голову не приходить. Але цю книжку треба просто читати більше для того, щоб взагалі зорієнтуватися, що тут <laughs> відбувається. Тому що книжка, ну, хоч і не найтовстіших книжок Сандерсона, але це фентезі. Сюди треба в'їхати. І це е, одиночна книга, тобто немає продовження. Добре. Е, Artemis.
Цікаво, цікаво, але не так, щоб аж. Тобто, коли у мене буде бажання читати наукову фантастику, я спочатку прочитаю декілька книжок, які я вже розпочала, а потім сюди повернуся. Ну і книжка, яку я не буду читати, принаймні найближчим часом, а може і взагалі, це Салі Руні та її розмови з друзями. Ось так. А може, ви знаєте, я зараз розумію, що дуже багато чого залежить від настрою. І може колись у мене буде настрій на саме ось таку літературу, але поки що м-м-м-м-м, ні. Не моє. Це просто не мій стиль, не моя історія. Поки що не те, що би я хотіла читати. Прекрасно, я надкусила шість книжок, і я зараз можу з точністю сказати, що я ніби задовольнила ось цю свою, ось це своє бажання зараз прочитати все і відразу. Я зараз розумію, що, по-перше, я обрала ті книжки, які точно вони будуть в пріоритеті на читання на найближчий час, а по-друге, я все, я вже не хочу читати все і відразу. Обожнюю, просто обожнюю такі моменти, коли я щось <laughs> правильно роблю. Це було правильне рішення зараз зняти ось це відео, поділитися з вами своїми враженнями, для себе ці перші враження якось е, виділити. І а, саксонські хроніки, я оце дивлюся на них, напевно, я зараз після того, як е, завершу зйомку цього відео і буду читати цю книжку, бо вона неймовірна. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Напишіть в коментарях, яку з цих книжок ви читали, і якщо читали, то чи сподобалася вона вам, чи ні. І напишіть в коментарях, чи подобається вам ось такий формат відео, бо якщо так, я частіше буду його робити, бо я його дуже рідко робила і роблю. Може, якийсь один раз на каналі робила, а може і взагалі не робила жодного разу. Ну, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво про це почитати. Ну, а я на цьому буду завершувати це відео. Обов'язково ставте лайк, якщо воно вам сподобалося. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео буде вже зовсім скоро. Так що до скорої зустрічі. Па-па!